Третя секція, другий поверх. Алілуя. А, дуже багато оцих робіт в третій секції, тому ми всі інші секції будуть це все чекати, поки хлопці не зроблять. Клас. Ви бачили вообще? Це другий поверх. І так вони підуть до верху. Це також буде підкріплюватися. Тут по всій площі так буде виглядати. Криво якось, на мій погляд. Це таке, такі колона така крива, да? Криво, да. Бачите, внизу ширша колона, ніж зверху. Коли будували будинок, зекономили гроші моноліту. Ну, от у вівторок ще це все не було. Я знаю, що е, технагляд вимагає провести експертизу зварювальних швів. десять відсотків швів будуть локально брати в експертизу. Е, тому, ну, хлопці поки працюють. Експертизу він наголошує, що потрібно зробити якомога раніше. А це тут мали прибрати перестінку для того. Ну, поки що не бачу, щоб прибрали. Ой, тут щось капає. Цікаво. Не знаю, що тут капає. Навіть не бачу звідки. Це ще будуть скріплювати також. Ну, вони сказали, що будуть ще підкріплення робити а, місяць, півтора на третій секції.
Нагадаю, тут по проекту повноцінна квартира буде. І цей балкон е, буде також повноцінний з дахом. Раніше таке не було. Якщо ви звертаєте увагу, то вони майже всю цеглу зовнішніх стін також прибирають.